Вітаємо, друзі! На каналі Україна Онлайн, де вам завжди на службі точний та актуальний прогноз погоди. Перед тим, як ми продовжимо, підтримайте нас підпискою. Та залиште коментар, з якого міста, села чи області України ви переглядаєте нас. Ваша участь надає нам важливий зворотній зв'язок і допомагає нам бути краще. А тепер до погоди. Погода в Україні чотирнадцятого травня буде місцями дощовою та холодною у багатьох областях. Про це повідомляє Укргідрометцентр. Синоптики оголосили перший рівень небезпечності у західних, північних та Вінницькій областях. Там будуть заморозки до мінус п'яти градусів. Крім того, вдень в Україні, крім Закарпатської, Волинської, Житомирської, Чернігівської, Сумської, Кіровоградської та Запорізької областей, буде надзвичайний рівень пожежної небезпеки. Синоптик Наталка Діденко попереджає про те, що чотирнадцятого травня в Україну увірветься циклон. Він буде вирувати у південній частині країни. Цей циклон принесе холоднечу та дощі. Очікується, що потепління прийде в Україну вже у другій половині тижня. Україну чотирнадцятого травня чекає хмарна погода з проясненнями. Синоптики передбачають дощі у багатьох областях країни. Вітер у цей день буде північно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду, а пориви вітру можуть досягати двадцяти метрів на секунду. Температура вночі становитиме від одного до шести градусів тепла, при цьому в західних, північних та Вінницькій областях на поверхні ґрунту можуть спостерігатися заморозки від нуля до п'яти градусів. У південній частині країни очікуються температури від п'яти до десяти градусів тепла. Протягом дня в Україні температура підніметься до одинадцяти-шістнадцяти градусів, на Закарпатті буде тепліше – від сімнадцяти до двадцяти двох градусів. У Карпатах вночі очікується навколо нуля градусів, вдень – від семи до дванадцяти градусів тепла. У Києві чотирнадцятого травня очікується мінлива хмарність, але без опадів за прогнозами синоптиків. У цей день вітер буде північно-східний зі швидкістю від п'яти до десяти метрів на секунду. Температура вночі становитиме від одного до шести градусів тепла, на поверхні ґрунту можуть бути заморозки від нуля до п'яти градусів, вдень від одинадцяти до шістнадцяти градусів тепла, у Києві вночі очікуються температури від трьох до п'яти градусів тепла, вдень від дванадцяти до чотирнадцяти градусів, повідомляє Укргідрометцентр. Друзі, велике вам дякую, що подивитеся це відео до кінця. Гарної та комфортної вам погоди. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!